Ну а у Дніпрі сьогодні збирають кров для поранених бійців. В обласній лікарні імені Мечникова оголосили черговий день донора. Чи багато охочих прийшли, знає наш кореспондент Ольга Павловська. Вона на прямому зв'язку зі студією. Оля, доброго ранку. Чи в Дніпропетровську, або тепер, як кажуть, в Дніпрі, люди так само відгукуються на заклики здати кров, як і два роки тому?
Марічко, доброго ранку. Подивіться, як багато небайдужих вже прийшли здати кров. І це при тому, що реєстрація розпочинається лише за годину. Їх тут на ганку обласної лікарні імені Мечникова зустрічали бійці, що вижили завдяки донорській крові. І люди нам сьогодні розказували, що коли почули, що знову потрібна їх допомога, не вагалися ані хвилини, навіть відпросилися з роботи.
Я вважаю, що це стосується кожного.
Люди нас защищают, я помогаю как могу.
Хочется как-то, ну, не бесполезно прожить жизнь и сделать что-то хорошее.
Лише уявіть, півтори тисячі літрів крові перелили в обласній лікарні Мечникова пораненим бійцям від початку АТО. Медики кажуть, іноді стан настільки тяжкий, що не можна гаяти ані хвилини для порятунку життя. Приміром, цього тижня сюди доправили двох добровольців, поранених під Авдіївкою. Так от їм одразу довелося перелити п'ять літрів крові. Нині бійці живі і вже одужують. Про надзвичайну важливість такої допомоги від небайдужих людей, ось що кажуть медики.
Стараемся иметь запас крови, который позволит спасать бойцов, не оглядываясь назад. Все группы крови, все резус-факторы пригодятся для спасения жизни бойцов.
Людей тут все більше. Очікується, що стати донором сьогодні зможуть близько півтисячі містян. Марічко.
Дякую, Оля. Наш кореспондент з Дніпра Ольга Павловська про те, як містяни ідуть здавати кров до лікарні імені Мечникова.